Слідчі повідомлення теж.
Так, так.
Слідчі. Оголошую відкритим судове засідання з розгляду скарги Poznakhor на постанову слідчого секретаря управління державного досудового розслідування сформи статтями про закриття кримінального провадження, останні цифри чотирнадцять сорок шість від двадцять першого жовтня двадцять другого року. Слідчий секретар доповідає явку учасників може фіксувати.
Судове засідання з'явився заявник Poznakhor, орган досудового розслідування не з'явився, був одержано повідомлення. Здійснюється аудіофіксування за допомогою технічного засобу АК.
Скарга розглядається слідчим суддею Ципічем за участю секретаря судового засідання Степанюк, роз'яснення права відводу слідчому судді секретарю. Заявник відводи є?
Да, ваша честь, я хочу відвести вас. Я вам не довіряю.
Будь ласка, зазначте якісь обста- підстави для заяви.
Тому що ви всі рішення виносите постановою незаконні. І я вважаю, що а, ви е, вчиняєте е, суд о, нечесно. І ви затягуєте крим- е, кримінальне провадження і е, засіда- е, засідання е, е, призначаєте за місяць, хоча е, дана постанова про скасування м, постанови про закриття розглядається п'ять днів, а ви назначаєте засідання е, через місяць. Е, І в зв'язку з тим е, затягнуто вже кримінальне провадження на чотири місяці. І зараз ви його затягнете ще більше. І довіри до вас немає. Так як ви ще винесли до цього а, мені е, скасування постанову незаконно, я вважаю, не піду в апеляцію, скасую, а, тому що потерпіло, щоб не допитали другий раз, я перший раз а, бачу, щоб е, суддя не скасував постанову незаконну слідчого. І суддя порушує закон України. До- Довіри до вас немає.
З приводу затягування ви с- самі подавали клопотання про відкладення, про відкладення в зв'язку, у зв'язку з, у зв'язку з
Ні, ви перше, ви перше засідання призначили через місяць. Ні, ви не пу- не плутайте. Ви перше засідання призначили через місяць, а повинні по закону призначити е, е, постанова е, про скасування скасовується е, за п'ять днів. Це прописано в законі, а ви його не дотримались. Ви, ви призначили засідання через тридцять днів. Крапка. Довіри до вас немає.
Все зрозуміло. Відповідно до статті тридцять п'ять Кримінального процесуального кодексу буде визначений інший суддя, який розгляне заяву е, Poznakhor про відвід слідчого судді. Судове засідання оголошується закритим.
Прошу стати.